Екстрено рішення стосовно чоловіків п'ятдесят п'ять плюс років. Тепер вже точно на фронт не відправлять. Депутат Разумков зробив заяву. У Раді готуються зміни. За кордон відпускатимуть усіх українців із відстрочкою. Призов шокує дедалі сильніше. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Чоловіки п'ятдесят п'ять плюс не служитимуть на фронті. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Про це заявив депутат Дмитро Разумков.
Саме тому ми реєструємо законопроект зброй... команди розумної політики для Збройних сил України, для того, щоб була справедлива мобілізація. Людина в п'ятдесят п'ять плюс мала право обрати. Якщо він придатний і відчуває в собі такі можливості, він йде на лінію фронту. Якщо ні, він має право обрати несення служби в інших підрозділах.
За словами Разумкова, призов українців старших за п'ятдесят п'ять років став серйозною проблемою для Збройних сил України. Ось які аргументи він наводить.
Є дійсно люди в п'ятдесят п'ять плюс, які можуть виконувати бойові завдання, знаходитись на лінії безпосередньо бойового зіткнення і виконувати функції на лінії фронту. Але здебільшого їх здоров'я, їх вік не дозволяє цього робити. Але в Т Ц К на це не дивляться, всі придатні, всіх відправляють. Але коли вони потрапляють до бойових підрозділів, і командири, і побратими дуже часто розуміють, що а, ті, ті вади, які пов'язані з п'ятдесят п'ять плюс, не дозволяють їм виконувати бойові функції.
Депутат також переконаний, що такий підхід збереже життя, підвищить ефективність мобілізації та зменшить ганебне явище бусифікації. Водночас військове командування ще восени дві тисячі двадцять четвертого року ухвалило директиву, яка обмежує проведення мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. У війську мали б опинятися лише ті, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності і за окремим мобілізаційним розпорядженням Генштабу Зе Ес У. Що собою являє відповідний документ?
Це означає конкретне рішення Генштабу по конкретній людині, що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, е, от вон, її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків п'ятдесят шістдесят більше не можна.
Що відбувається на практиці, розказав адвокат Олег Мицик.
Т Ц К пробує відібрати людей, які зможуть заповнити рідкісні спеціальності розвідки, зв'язку, інформаційних технологій, можливо, медицини і інших, як, щодо яких будуть відповідні розпорядження.
За словами адвоката, військкоми керуються нібито тим самим спеціальним мобілізаційним розпорядженням, про яке раніше мовилося у директиві Генштабу.
Для нього треба таку людину підбирають, шукають під розпорядження.
Втім, решта українців п'ятдесяти-шістдесяти років, попри заборону і відсутність спеціальних навичок, все одно потрапляє до війська.
Я не можу спростувати повністю Що Т Ц К не мобілізовували людей віком більше п'ятдесяти років за останній час. Ну, так немає такої інформації.
Разом із цим відбулося розширення призову чоловіків старшого віку. Відтак, у липні президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволив службу за контрактом для українців старших від шістдесяти років. Вони можуть служити за власним бажанням, а командир частини має приймати їх на службу через письмову згоду. Натомість адвокати забили на сполох. Закон не містить інформації про можливі посади.
Ми можемо припустити, що це можуть бути інструктори, фахівці з логістики, але немає чіткого передбаченого переліку посад, куди будуть залучатися такі військовослужбовці. Тому це питання може дійсно викликати великий подив в подальшому щодо виконання такого закону. Можливо, воно може бути вирішено, якщо в контракті З С У буде чітко прописано, на яку посаду залучається і що входить до посадових обов'язків. Але давайте також не забувати, що у нас є бойові частини. Відповідно до пояснювальної запис-, записки до вказаного закону передбачається, що не повинні залучатися до бойової частини, але підрозділ може бути залучений до виконання бойових завдань, і тоді, відповідно, навіть вказані військовослужбовці можуть перебувати там.
Нардеп Федієнко же запевняє, що йдеться не про передову, а про тил, тобто чоловіків шістдесяти плюс років братимуть на посади бухгалтерів, кухарів, водіїв, айтівців та діловодів.
І хочу звернути увагу, що, наприклад, ми інколи аналізуємо, чому військова частина не витратила кошти, які у неї є по субвенціям на рахунку, для того, щоб придбати дрони, реби, там тощо. Вони кажуть, дивіться, ми б їх витратили. У нас просто немає фахівця, який вміє це робити, який вміє там робити на Прозоро, викладати документи, який вміє аналізувати ці пропозиції, ну і так далі. І це можуть виконувати навіть ті ж самі громадяни України вікової категорії шістдесят плюс.
А тим часом народна депутатка від «Слуги народу» Галина Янченко запропонувала дозволити виїзд за кордон не лише для молоді, а й для тих, хто має відстрочку від мобілізації.
Як на мене, то можна знімати заборону повністю, наприклад, для всіх, у кого є підстави для відстрочки, військовослужбовцям, що звільнились тощо. А що думаєте ви?
Нагадаємо, що у серпні без змін підстави для отримання відстрочки або звільнення від служби мають особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Відстрочка також надається за сімейними обставинами, зокрема багатодітним батькам, троє і більше неповнолітніх дітей, чоловікам, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, тим, хто доглядає за тяжкохворими або людьми із інвалідністю. Також не підлягають призову студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають першу вищу освіту, аспіранти, які навчаються на денній або дуальній формі за держзамовленням, громадяни, засуджені за тяжкі злочини, ті, чиї рідні загинули або вважаються зниклими безвісти під час війни, і особи, які повернулися із полону.
Водночас, попри всі ініціативи, що лише перебувають на розгляді, процес мобілізації за сталою схемою продовжується. Чоловіки, що потрапили до війська, спершу проходять базову загальну військову підготовку. Як, зрештою, відбувається інтеграція в армію, про це у сюжеті далі.
Ворог на дванадцять у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що близ, ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати. А це вже бійці сто п'ятнадцятої бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху стріляють Р П Г вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все пучком.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку. Але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под э, действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой, на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже п'ять років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі дев'яносто п'ятої бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. В разведку толком не пойдешь, э, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки.
Сейчас все, все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Побачити армію зсередини можуть не лише військовослужбовці. Унікальна можливість для цивільних відчути себе оборонцями та дізнатися, як насправді працює військо. Такого ще не було. Нові горизонти оборони держави. Які вони? Розлогіше про це у матеріалі далі.
Вона підкорила Еверест, складний восьмитисячник Макалу та смертоносну гору Аннапурна. Та що таке сучасне військо, дніпровська альпіністка Ірина Караган відчує вперше в житті.
Я очікую якихось дуже неймовірних вражень.
За кермом новатора відданий боєць у бригаду прийшов ще в чотирнадцятому. Ось так вивозить побратимів на позиції.
А нічого лізти туди, куди не просять.
Боєприпасу понад вісім кілограмів влучає у ціль. Так працює славетний вампір, безпілотник, що жахає ворога, так, що окупанти дали йому своє ім'я.
Коли він в повітрі, цей неймовірний звук, і от саме через це вони назвали його Баба Ягою.
Компас, угу. Кут нахилу.
Керує вампіром вперше в житті. Альпіністка Ірина Караган з інструктором навчається швидко.
Це знижується, знижується.
І знов злітає вже з навчальним боєкомплектом.
Все. Тепер запобіжник. З вас би вийшов хороший пілот.
Власну роту безпілотних систем у двадцять п'ятці створили одним із перших у війську. Відтоді постійно вдосконалюються.
От нас доволі таки добре видно. Це ми зараз з двохсот метрів знімаємо.
Це очі для F P V, очі для мінометів, для артилерії.
І, і з нього можна щось скинути.
Да, да, да.
Підприємці, громадські діячі чи автори ландшафтного парку. Відчути, що таке технодесант двадцять п'ятої бригади, можуть люди різних професій чи віку.
Я спробувала, і в мене вийшло. Я вразила гвинтокрил, я посадила мавік, я там щось зробила. І так я розумію, що це в принципі можливо.
Макет, на якому ми тренуємося, я збивав лічно з такої зброї самоліт.
Ой, попала!
А робот, що везе на собі провізію чи боєкомплект, або ж рятує поранених чи цивільних, що опинилися в пастці. Він здатен підхопити понад двісті кілограмів.
Ризикнули, вивезли бійця, всю ніч везли. Пішки вийти він не міг. Машина заїхати туди не може. Нервував дуже сильно на тому дроні, тому що коли ти в полі, ти ну, беззахисний. Але він не, він не ходячий був.
Як це бути евакуйованим чи пілотом наземного робота, випробовують цивільні. Власне, таким чином можна евакуювати пораненого бійця.
Коли країна, яка в двадцять разів менше свого ворога, змагається, але робить це з ка пе де в двадцять разів більше, то це викликає відчуття, ну, неймовірного хвилювання, неймовірної віри в те, що у нас все вийде.
Нині тримають один з найскладніших – Покровський напрямок. Єдина бригада, що вміє десантувати і особовий склад, і техніку, мусить змінюватися за умов сучасної війни, визнають командири. Посвятити у технодесант хочуть і цивільних.
Війна змінилась кардинально і хотілося показати цивільному населенню, донести, що е, зараз нема такого, що в основі там штик примкнуть і піти в атаку. Зараз основою є не тільки піхота, а й дрони і вмілі, вмілість їх застосування.
Альпіністка Ірина Караган, що пройшла усі випробування, не стримує емоцій.
Це якийсь космос, майбутнє вже тут. Відчуваю таку вдячність цим людям, що вони роблять щось неможливе. Мені дуже хочеться для них щось зробити, бо я, я бачу, я, ну, що вони для нас роблять.
Цивільні посвячені у технодесант тепер обіцяють боротися з вигадками про українську армію, активніше збирати донати чи навіть підписати з бригадою контракт, аби власноруч керувати новітніми апаратами уже на полі бою. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Чи справді чоловіків п'ятдесят п'ять плюс років тепер остаточно не будуть відправляти на передову? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста п'ятдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!